Хвилинку. Е, зараз я вам прочитаю один, один стих. Один стих прочитаю. Де то воно? Написано. І показав, і показав е, мені річку води життя світу, мов кришталь, що виходила від престола Бога Агнця посеред майдану, і по сей бік, по той бік річки, джерела життя, що приносить дванадцять плодів на кожний місяць, подає плід свій, а листя на дерева, на зцілення народів. І ніякого прокляття не буде, а престол Бога Агнця буде в ньому, йому служити будуть йому. І побачать обличчя ім'я його на їхніх чолах, ночі не буде більше. І не потребувати світло світильника і світло сонця, бо Господь Бог світитиме над ними і царюватиме на віки вічні. Що Бог нам показує, що тут на землі горе, страждання, болі, але на небесах ми будемо жити вічно, будемо там блаженствувати, будемо там радуватися, будемо там веселитися, будемо жити вічно, де не буде сліз і страждань, буде спокій, мир і життя безкінечне. Хто витерпить до кінця, і той війде в славу небесну, війде до того, який дасть нам життя вічне, який дасть нам спасіння, який дасть нам, який дасть нам спокій, мир на небесах, та ми будемо жити з Ісусом на небесах, на небі вічно. Давайте чинити добро і діяння Бога, бо наше життя як мить проходить, що ми повинні дивитися не на земне, а на небесне. Це земне пролетить і зів'яне, а небесне буде вічно. Будемо шукати царство Бога і Його правди, а все все Ісус нам додасть тут на землі, але Він нам дасть на небесах життя вічне. Хай буде Богу вся слава і поклоніння. Амінь.